Вітаю! Великі географічні відкриття, виникнення колоніальних імперій. Якими були передумови та хід великих географічних відкриттів? Європейців здавна приваблювали мандрівки, та їхні можливості були скромними через недостатній розвиток кораблебудування і картографії. Проте наприкінці п'ятнадцятого століття з'явилися необхідні технічні засоби, завдяки яким стали можливими дослідження і відкриття в астрономії та розвиток військової справи. До прикладу, європейці навчилися точно визначати географічні координати за полярною зіркою, а мандрівники почали активно використовувати компаси і астролябії – пристрої для визначення розташування небесних тіл. Це дало змогу впевненіше почуватися на морі, відпливати подалі від берега та вільно орієнтуватися у водному просторі. Завдяки побудові та вдосконаленню каравели, швидкого і маневреного вітрильника, моряки швидше долали чималі відстані, адже кораблі нового типу були оснащені прямими і косими вітрилами, тож могли йти морем за будь-якого типу вітру. Щоб спорядити тривалі морські експедиції, потрібні були значні кошти. Охоче ризикнути знаходилися з кількох причин. Так, європейці прагнули відшукати новий торгівельний шлях до Індії, адже Єгипет і Червоне море контролювали араби, які встановлювали високі ціни на східні товари. Особливо подорожчали прянощі, як от чорний перець, кориця, мускатний горіх, які не лише додавали їжі смаку, а й допомагали довше зберігати харчі. Прянощі збирали на далеких тихоокеанських островах, переправляли до Індії, а вже звідти арабські торговці везли їх до Єгипту. Там духмяний вантаж купували венеціанські та генуезькі купці, які своєю чергою продавали спеції по всій Європі. Саме через велику кількість посередників ціна на прянощі була високою. Але розвиток торгівлі призвів до дефіциту золотих і срібних монет, адже місцеві поклади дорогоцінних металів вичерпувалися. Тому європейці, зачаровані розповідями про казково багаті країни Сходу, мріяли якнайшвидше туди потрапити.
Для експедицій не бракувало охочих. Завершилася реконкіста, боротьба за звільнення Іспанії та Португалії від арабів-завойовників, що тривала протягом восьмого-п'ятнадцятого століття, і досвідчене дворянство Іспанії та Португалії залишилося без військової здобичі. Тож чимало воїнів вирушало в ризиковані подорожі, сподіваючись розбагатіти та прославитися. Римсько-католицька церква переслідувала власну мету. Духовенство сподівалося на навернення язичницьких народів у християнство. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році португальський мореплавець Бартоломео Діаш досягнув крайньої південної точки африканського материка – мису Доброї Надії. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році розпочалася подорож Васко да Гами. Його кораблі обминули мис Доброї Надії і в травні тисяча чотириста дев'яносто восьмого року дісталися Індії. Уперше європейці встановили безпосередні контакти з віддаленою країною, про скарби якої складали фантастичні розповіді. У тисяча чотириста дев'яносто другому році португалець Христофор Колумб із командою на трьох кораблях вирушив з Іспанії на захід океаном. Через тридцять три дні виснажливого плавання моряки врешті побачили землю. Мандрівники дісталися Багамських островів, Куби, а згодом Гаїті. Оскільки Колумб вірив, що прибув до Індії, то його місцеве населення він назвав індіанцями. Протягом тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча п'ятсот двадцять другого років тривала перша навколосвітня подорож, яку очолював португалець Фернан Магеллан. Проте наслідки відкриттів були непередбачуваними, насамперед для самих видатних мореплавців. Наприклад, Христофор Колумб спочатку представив свої ідеї досягти Індії західним шляхом португальському королеві, але той не підтримав його, адже проект був занадто дороговартісним. Тож Колумб вирушив до Іспанії. Обіцянка забезпечити іспанській короні доступ до незліченних скарбів Індії та Китаю зацікавила короля Фердинанда та королеву Ізабелу. І монархи уклали з мореплавцем договір. Колумбу обіцяли титул віце-короля та великі прибутки з нововідкритих земель, які мали перейти під владу іспанської корони. Після першої експедиції іспанці зустріли Колумба із захопленням. Згодом він ще тричі вирушав через Атлантику, але омріяних багатств так і не знайшов, через те, що експедиції не стали, як очікувалося, прибутковими. Іспанський уряд позбавив його звань, піддав гонінням, а з часом про Колумба взагалі забули.
Дослідники вважають, що до кінця життя мореплавець вірив, що він досяг східного узбережжя Азії. Іспанці уперто споряджали експедиції на захід. Учасник однієї з таких подорожей, флорентієць Америго Веспуччі, колоритно описав Індію Колумба. Він упевнено заявив, що нововідкриті землі – це ніяка не Азія. Його міркування переконали тогочасних інтелектуалів, і вони назвали заокеанські землі Америкою. Важливою для європейців була експедиція Педру Алваріша Кабрала до Південної Америки. Його враження підвищили інтерес до цих земель і, на жаль, зумовили їх сплановану колонізацію Португалією. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому — тисяча п'ятсот вісімдесятому роках англійський мореплавець Френсіс Дрейк удруге обійшов земну кулю на кораблях. Він детальніше дослідив західне узбережжя Північної і Південної Америки. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною!